Всім привіт! Сьогодні хочу запросити вас на огляд мого розарію. Сьогодні я хочу вам показати фрагменти, як він виглядав в 2021 році, коли я тільки почала його створювати. Почала я восени 21-го його розкопувати та садити перші квіти. І от на сьогодні, 25-й рік, ось так виглядає ця ділянка. Зараз серед пишних суцвіть шавлії навіть і не видно моїх троянд. Троянди сюди висаджені зовсім нові, молоді, не ті, що я спочатку висаджувала. Я висаджувала зараз сорти, які стійкі до хвороб, які квітують майже все літо, які природньої форми, квітка у них напівмахрова або навіть не махрова. Висота і діаметр таких троянд десь метр півтора. От на яких сортах я зупинилася, я зараз швиденько пробіжусь і покажу. Першими трояндами, які з'явились на цій ділянці, це були чайно-гібридні та флорибунда. Були перевезені з мого старого саду. Ділянка тут також була зі схилом, тому довелось вирівнювати. Черешня, яка тут зростала, була достатньо велика і така несмачна. Ми її згодом спиляли, і це місце звільнилося якраз під троянди. Досить велика площа. Уже пізно восени ось так от все це почало розроблятися, з'явилися перші огорожі. Троянд на даний момент навіть і не видно. Смак мій змінився. І також я за те, щоб троянди були якомога привабливіші, а сорти, які у мене зростали, вони були хворобливі та й такі нетривало квітучі. Тому я звернула увагу на мускусні сорти. Декілька сортів мускусних зростають тут в моєму розарії, але не тільки вони тут є. Тож, невеличкий огляд. Жива огорожа, яку я тільки висаджувала, зараз має ось такий вигляд. Ще не стрижена в цьому році. Хочу ще зняти живців для того, щоб створити з цього чагарника також огорожу і позаду, бо пихроплідник горить і не дуже привабливо виглядає влітку, хоча він уже так гарно підріс. Тут у мене масивом шавлія кардона зростає, вже на даний час її треба підстригти для того, щоб з'явилися нові суцвіття і тривалість цвітіння цієї шавлії значно подовжиться.
Лише в минулому році з'явилася доріжка вздовж цієї ділянки. Тепер ділянка має контури, і це виглядає як закінчений варіант. Трохи подалі з'явилася доріжка така трав'яниста, вона веде до плодового саду, і тут також є обмеження. Все це робила я лише в минулому році. Тож тепер ось вся моя ділянка, весь мій розарій, і можемо розглянути, що тут зростає. З постійних неквітучих рослин тут є також невеличка огорожа з жовтої бірючини. Для зимової картинки тут висаджені декілька кульок самшиту. Також свій зелений колір зберігають гейхери, висаджені по саду, їх буде значно більше. Ну, основні це тут шавлії і троянди. Хоча восени я додала до цієї композиції також парочку волотистих гортензій. Я думаю, осіння картинка також буде привабливою завдяки цим гортензіям. Але гортензії зараз навіть і не видно, вони зараз на другому плані, а на першому плані у мене зараз ось така троянда, це Саллі Холмс. Її я не пересаджувала в минулому році, але декілька троянд вони зазнали пересадок, тому не такі пишні кущі в цьому році. І, звісно ж, після нашої зими, після таких морозів, як у нас були, і зворотніх заморозків також, не всі троянди гарно почувалися і були обрізані до землі, і ось так відновилися. Саллі Холмс – це троянда, яка буде в діаметрі і висотою 1,5 метра. Квіти у неї в діаметрі десь до 8 сантиметрів. Бутони такі персикові. При розпусканні квіти трохи вицвітають і становляться майже білими. Суцвіття, гляньте, яке пишне, скільки квітів на одній такій гілці. І це ще не всі бутони розпустилися. Є ще маленькі, які будуть продовжувати цвітіння, тобто цвітіння просто буде майже неперервним. Багато суцвіть ще тільки на бутонах. Ось гілка, яка просто має безліч бутонів. Як вона розпуститься, це просто буде пушнючий і гарний кущ. Дуже багато в цьому році я побачу квітів.
Вже й розцвіли, і навіть відцвітають деякі. Дуже привабливо виглядають на таких немахрових квітах ось ці тичинки. Ось такі вони золотаві та гарні. Можливо, ще не кожному подобаються квіти такої форми, але я вважаю, що саме такі суцвіття, саме такі квіти, вони підходять до мого саду, бо я його намагаюся створити більш до природнього стилю. Хоча мені це не дуже вдається, бо я полюбляю яскраві і декоративні чагарники, такі як і похироплідники, і барбариси, і бузини. Вони своїм кольором зовсім не нагадують природний сад. Але все ж таки я хочу наблизитись до природнього стилю. Поряд із Саллі Холмс в мене висаджена троянда Ч'юделенд. На зараз деякі квіти вже відцвіли, а деякі на бутонах. Але я покажу відео, яке я відзняла кілька днів тому, щоб огляд всіх сортів був в одному відео. І це сорт Ч'юделенд. З'явилася вона в моєму саду як подарунок. Моя знайома, знаючи, що я на той час підбирала собі троянди в сад, чомусь захотіла зробити мені такий подарунок саме цього сорту. І, знаєте, я на нього придивлялася, але його собі тоді не вибрала. Бо така дуже контрастність в ньому. Бачите, напівмахрові квіти, вони десь до 8 см в діаметрі. Зараз вони ось такого злегка рожевого кольору. І у них дуже-дуже контрастна серцевинка. Перші квіти, вони були такі простої форми, і подивіться, яка ярко-малинова у них була серцевинка. Тут не так виражено, бо вже й пелюстків побільше. Ось так виглядали перші квіти, які розквітли на цьому кущу. Вигораючи, пелюстки становляться біленькими, але центр пелюстків, бачите, він залишається таким яскраво-малиновим. Вже деякі повідцвітали. Сорт просто неймовірний. Ну і також займає в діаметрі десь метр на метр. Ну, знаєте, я ще буду дивитися, як же вони, яку площу займуть. В принципі, тут площі в мене достатньо, але ж цікаво, чи в моєму саду вони видадуть такий розмір, як в описі.
І, до речі, оцей такий малиново-фіолетовий колір дуже гарно поєднався з ще одним сортом, який з'явився в моєму саду. Дуже мені сподобався той колір. Так, він вибивається з тієї картинки, яку я собі в голові намалювала, але я не могла не звернути увагу, бо я дуже полюбляю такі фіолетові кольори. Тому на іншому кутку мого розарію я висадила цю троянду. Вона була дуже пошкоджена, і мені навіть вдалося в минулому році заживцювати ще один екземпляр. І це троянда принцеса Сибіла де Люксембург. Камера трохи висвітлює цей колір, він настільки фіолетово такий малиновий і дуже контрастно на такому тлі виглядають такі жовті тичинки. Квітка напівмахрова та немахрова з'являється. Зацвів саме той кущик, який я живцювала, видав мені ось таке невеличке суцвіття з трьох квіток, але дуже-дуже молоденька у мене рослинка, тому лише три квітки в цьому році і одна ще напередодні квітла. Цей сорт може виростати як плетиста троянда, але обрізкою його можна знизити і контролювати, і тримати в такому ж розмірі, як і інші мої троянди, десь 1,5 метра висотою та в діаметрі. Саме такий кущ я тут хочу бачити серед своїх фіолетових високих шавлій Карадонна. Квітка також досягає до 8 см в діаметрі і дуже-дуже ароматна. Підходячи до навіть такого невеличкого суцвіття, вже аромат відчувається на відстані. Я думаю, що коли буде великий пишноквітучий і рясно квітучий кущ, то аромат буде чутно в більш віддалені куточки мого саду. Щоб пом'якчити такий насичений фіолетовий колір, я сюди висадила троянду букет парфе. В цьому році вона зовсім іншого кольору. В минулому році вона мала світлу серединку і рожеві краї. В цьому році вона така вершково-біла, зовсім не схожа на ту, якою була в минулому році. Я думаю, що це погода вплинула так на неї. Можливо, спека надає трояндам зовсім інших кольорів. Що ж це за троянда і чому вона з'явилась в моєму саду? Ну, по-перше, ось такі маленькі тендітні квіти. Вони не перевищують діаметри 5 см. Такі достатньо махрові.
Вона квітує цілими китицями. Ось видно, як вони в бутонах, гронами наливаються. І мої троянди, вони квітують майже безперервно. Підібрані вони так, що вони стійкі до хвороб, стійкі до дощів. Майже всі мої троянди відповідають таким характеристикам. Підійшла я до цього питання дуже відповідально, тому що я не хочу з цими трояндами бігати, як і витанцьовувати, знаєте, танці з бубнами. Листя вже видно, що вони не пошкоджені нічим, гарні, привабливі, темно-зелені. Я свої троянди лише в цьому році вперше підживила осмокотом тривалістю дії 3 місяці. Ну, сподіваюсь, їм цього буде достатньо на перший час. Потім, можливо, ще чимось підживлю. Ніколи в житті їх раніше не підживлювала. Ну і, звісно, вони так мені і віддячували. Я не можу сказати, що трояндам я надавала такого суттєвого місця в своєму саду. Ні, звісно. І тому, якщо я і вирішила висадити свій сад троянди, то вони повинні бути особливі. І ось це одна з тих особливих троянд. За зростом вона буде, що в діаметрі, що в висоту, десь по 1,5 метра. На цій ділянці в мене висаджено лише 5 сортів троянд. П'ятий сорт такий довгоочікуваний. Я дуже довго шукала в різних пропозиціях. Вона, як гарячі пиріжки, просто змітається з пропозицій. І я знайшла її в саду знайомої, яка хотіла від неї позбавитись. Вона мені її подарувала. Це був старий кущ, і я його відновлювала. І в мене є відео восени про цю троянду. І знаєте, я не очікувала, що вона порадує мене в цьому році цвітінням. Я навіть не очікувала, що вона виживе. Тепер моїй радості немає меж, бо я маю оцю красуню. Вона настільки ніжна і тендітна, її пелюстки, наче маленькі такі чашечки. Подивіться, вона така, як напіврозкрита, при цьому має якусь таку трохи покрученість пелюстків. В центрі квітка, вона світліша і виглядає, як наче світиться, як ліхтарик, а зовні пелюстки, вони більш темніше, такий рожевий колір.
Подивіться, якою такою чашечкою вона виглядає. Ну, як знаєте, фарфор китайський. Тичинки при цьому не дуже контрастні, як бачите, але яка ж квітка. І подивіться, старий кущ, який так постраждав, майже без коріння, ледве-ледве якісь там тоненькі корінці в нього були, і я заглибила при посадці. І подивіться, скільки квітів він мені видав. Кожного дня, як приїжджаю на дачу, квітів все більше і більше. Я дуже рада, що ця троянда вижила, бо в цьому році я також замовила собі навіть вже два куща цієї троянди, але продавець мені не прислав. Вже як вислав посилку, я відкрила, а там їх не було. Він сказав, що вони в цьому році дуже погано перезимували, тому мені ці троянди не надійшли. Тому цей кущ – це просто знахідка. І він віддячив за всі ті зусилля, що я йому зробила. Знаєте, це була просто хірургічна операція. І, звісно, навесні була повторна операція для цього куща. Також була підживка, тому я в цьому році насолоджуюсь оцим цвітінням. Це сорт Ангела. В діаметрі квіти не перевищують 5-6 см. Кущ при цьому також буде 1,5 метри в висоту і 1,5 метри в діаметрі. А народилась ця ділянка завдяки не тим трояндам, які я перевезла зі старого саду. Ця ідея народилася з оцих двох дерев. Це клени глобозум. І саме вони надихнули мене на створення ділянки в такому англійському стилі, там, де є і правильні стрижені форми, вони поєднані з квітами, з трояндами, з ароматами. Тому таку ідею я привнесла і до свого саду. І ці два клени дуже доповнюють цей образ. На цьому я хочу з вами попрощатися. У мене декілька троянд є і в інших куточках саду, але саме це відео я хочу завершити саме на огляді цієї ділянки. Тож до нових зустрічей. Я сподіваюся, ми ще знайдемо час пробігтися по іншим моїм трояндам, зробити невеличкий огляд. А зараз до побачення, до нових зустрічей!